Усім вітання, друзі, мене звати Андрій. Ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі нарешті проходження по грі Red Dead Redemption 2, це друга серія. Отже, в першій серії ми зупинились на цьому, що ми пройшли були в першій серії попередню першу місію, тепер нам треба рухатись далі, так що продовжуємо наше проходження, так що поїхали. Ви перед початком цього відео не забудьте підписатись на мій ігровий канал, на телеграм-канал, на Discord сервер долучитись, бо там багато чого цікавого, задонатити в ЗСУ, щоб я записував спокійно, без повітряних тривог. Ну і
Last I know, John was headed up the river.
поставити дзвіночок на всі сповіщення, щоб не пропускати жодного відео.
For all we know, he kept riding north and never looked back.
Ну, ми поїхали, продовжуємо наше проходження.
You wouldn't leave.
Коротше, у нас тут буде далі
Not like that.
Wouldn't be the first time.
полювання. <coughs> Зараз. Sorry, викашлятись треба було, бо тому що чогось я закашлявся. Коротше, у нас тут буде місія полювання зараз на оленів. Що я засуджую, але так і то гра.
Hey, I see some smoke.
Ну і ми поїхали, добре.
Come on, let's take a look.
Let's hope it ain't more of O'Driscoll's boys.
Я зараз підкручу звук.
Well,
Підшаманю звук. Так, ну і ми поїхали.
seems somebody left.
Тут катсцена не скіпається, так що
Recently. And that way.
нам тут треба отак от бути.
Sure, well, come on then.
Все, вже є геймплей гри.
There's some tracks leading to the river.
Ну, пішли. <coughs>
Look out! Why are you riding like that? Despacio.
Ідіть за чуваком, добре.
Yeah! Let's cross. See, they continue up that way.
Ви би зараз сказали, записуй гру через OBS, бо ви кажете, не видно мене щось OBS не
You think it's John?
You tell me.
хоче записувати, чесне слово, та і я через ту програму звик записувати.
These are horse tracks for sure, but could be anyone. Let's just see where they lead.
І все, ну ми пішли, коротше.
So, you were there, obviously.
Та, це у нас продовження цієї гри.
What really happened on that boat?
We had the money, it seemed fine.
Мені та місія теж здавалася нудною, так що якщо вам вона буде нудна, вибачте.
Then suddenly they were everywhere.
Bounty hunters?
Ну, скучно, то вибачте.
No, Pinkerton. It was crazy. Raining bullets.
Хоча нудною, все правильно. І то вибачте, то просто так побудований сеттинг сюжету.
Take it slow. Big ravine here.
Далі от буде круто. Але я запишу серію знову меншу, на 20 хвилин, бо тому що я вимотаний такий, мені ще треба Crysis
Dutch killed a girl in a bad way. But it was a bad situation.
That ain't like him, though.
записати і все, щоб було що монтувати мені через добу
They continue along the cliff wall here.
і все. Бо я намагаюсь все робити
Davy got shot. Mac and John both shot too.
Sean, we don't even know.
Так що ми поїхали.
I'm surprised we escaped at all. By the time you boys showed up from the other side of town, we were only just holding on.
<coughs> Сорі, не вимкнув мікрофон на кашель.
Bad business, all right.
Ой, та бо мене Сімпсони допекли були до самого цікавого,
Damn snow's coming in hot again.
We lose these tracks if we don't move fast.
коротше, але... Окей. То таке. То таке, друзі. Так що ми пішли. Окей, ми йдемо просто з нашим от чуваком, можемо вид від першого і особи зробити, коротше, бо тут таке є.
Careful, it's getting narrow here.
І отак ще їхати, ну блін, так взагалі круто.
Come on, boy.
Угу.
Horses are struggling.
Yeah, a lot of fresh snow here.
I don't know about this, Javier.
Я, коротше, пам'ятаю, як я тоді не міг пограти RDR на своєму ноуті
I can't follow nothing.
Let's push on a little bit.
HP 15CX 00XX, то
Maybe we'll pick up the trail again.
Almost there. Come on.
я цей не міг.
Hey, look!
То я цей, типу, дивився летсплеї і все в Ютубі по цій грі, а що мені ще залишалось робити?
Over there! You see that?
То був 19-й рік, якраз 20-й, ну не міг пограти я і все, бо тому що гра в мене запускалась у вікні була, коротше, і вона з дуже поганою оптимізацією була.
John was riding that horse when we left Blackwater. Let's see if he can hear us.
Ну, прямо з дуже оптимізацією поганою була.
Come on! Up there! Ah!
І все. І таке во, як в мене був з'явився
It's coming from up ahead somewhere.
ще один ноутбук перед цим, то я
I don't think we can go much further on the horses. We'll have to walk from here.
пограв у RDR, і він мене вразив.
I can grab that shotgun from your horse.
І цього року також я був пограв, і він мене також був вразив.
Who knows what's up ahead?
Там.
Get that gun yet?
Тап. Типу, взяти зброю. Ага.
Come on.
Ну і ми пішли. Окей. Ну і все, от таке то, от, друзі. Така от то пригода. Я, звісно, не видів, що там по статистиці було по грі Crysis 2 Remaster, бо серію дропнув тільки був сьогодні і таке во.
Careful here.
І все. Коротше, треба нам іти за Хав'єром.
Mierda, we're high up here.
І все.
You're telling me.
Ага. Ну ми пішли. Коротше. Треба встати.
Careful.
Я не знаю, я ще раз пробував записати ту гру через ігровий режим.
There's a drop here.
Гра щось окремо не сприймає.
It's slippery, be careful.
І через ігровий режим. Я не в курсі чого. Це я без поняття.
Stay low under here.
Ну, ви зараз скажете, та Shadowplay спробуй. Але в Shadowplay нема функції, типу, натиснути на
Okay, from here.
Watch your step.
паузу.
Real slippery.
В разі чого. Ну і все, коротше, той.
Let's stay close to the wall.
Тому я не хочу Shadowplay записувати і все, бо то така мулятина.
Up this way.
Для мене краща програма це OCam і все.
Gap here.
Ну, як пише вже відео, так пише.
That sounds closer now. Come on.
То вже
We're coming, John!
не мої проблеми, так би мовити. І все, так що ми пішли. Та ця гра RDR, от вона класна, от рокстаровці молодці постарались. А над GTA 5 я взагалі промовчу, бо тому що там та важка місія з пресловутим інкасатором, то взагалі крінж.
How you doing?
I'm miserable.
І сором.
Been a tough few days.
Лютий. Так, зараз я сік повідставлю, бо випив вже просто.
Here.
І все, і ми продовжимо.
Take a drink of that.
Так.
Thanks.
Тож ми пішли, вони там п'ють прохолодний напій.
Not designed for this snow.
Глінтвейн чи що?
Let's keep moving then. Come on.
Щось типу того.
John, where are you?
Коротше, нам треба йти, коротше. Угу. І серія знову таки буде по 20 хвилин, не більше, бо тому що я сьогодні вимотаний капець, який був. А вчора були взагалі магнітні бурі, що я взагалі нічого зробити не хотів.
That's John!
Просто ліг спати от в такий час, який я зараз записую, і просто тупо спав.
All right. Pipe down, Marston.
І просто тупо спав, чуваки.
Arthur, come on.
Так що таке. Угу. Так що ми йдемо.
That's quite a scratch you got.
А я буду скіпати ті катсцени, вони занадто довгі.
Well, we can't go back the way we came.
А, тут нам кажуть навіть іти в катсцені. Є, ма, як тут
Let's try this way.
Ain't you a sorry sight?
круто все пророблено.
Can't argue with you there.
Іти в катсцені, це ж просто шедевр ігрової індустрії.
See? I told Dutch you weren't the right man for this.
Ну, як тут таке можна зреалізувати, я не знаю.
Sure you did.
You all right?
Типу, ну, це просто
Think so.
Come on. Hopefully this will lead us out.
шедевр. Ви дивіться, можна йти в катсцені. Я грибу. Опа, ведмідь.
Look up there.
Опа, опа.
Perfect.
Ми несемо якраз Джона Марстона.
You head for the horses. I'll keep John's friends off until you're clear.
Так. Де цей шакал?
Okay, here we go, John. We'll leave them to Arthur.
Хай йде на мене той шакалячий експрес, ну.
Oh,
Тихо, зараз в мене щось.
we're getting you out of here. Keep them away from us.
Ой-ой! Шакали! Шакали атакують!
Draw them off us, Arthur.
Полегше! Полегше! Я ж не в Long Dark граю, я ж граю в РДР.
Good work, Arthur.
Секунду. У мене рамка з'їхала аж з того всього. Так.
Okay, let's get going before any more of these bastards show up.
Let's get going. Капець! Шакали чуть не здерли до крові, капець. Ужас. Жах просто. Не здерли до крові, так, іти за Хав'єром. Ми взяли Марстона і пішли. Капець, шакали просто придурочні.
Come on, then. Let's get back to the others.
Нас почали гризти. Капець, і тут ще така метіль, блін, гра доволі крута, я
Yeah.
I don't feel too good.
всім раджу. То до гри, до стімовської версії є українізатор, можете з ним пограти.
Fine. It's just like a dog bite.
Там все є детально в телеграмі, типу, в телеграм-каналі Дикий Захід.
You knew a fella? Got bit by a dog. Died an hour later.
Можете подивитися і собі встановити цей українізатор і все.
You ain't gonna die. Not yet. Up there! More of them!
Ну, коротше, треба атакувати тепер шакалів. Ау-ау-ау-ау! Диви, диви, що роблять. Диви, диви, диви. Коротше, коня мого.
More coming in on the left.
Аж того. Блін, треба йти за ними. Йолки-палки. Нас просто в метіль повело. Ау-ау. Ау-ау. Та то попробуй їхати стріляти. Нічого, перший раз провал, нічого. Окей.
Come on, then. Let's get back to the others.
Так, ну ми пішли.
I don't feel too good.
You'll be fine. It's just like a dog bite. What are you doing?
You knew a fella? Got bit by a dog. Died an hour later.
<clears throat> Головне тримати це волину на готові.
You ain't gonna die. Not yet.
Хто б міг подумати, що у фіналі гри буде фінал за Марстона, бо Артура вб'є Міка. Міка ненормальний вб'є Артура. Та йо-моє, я знову впав. Я не можу просто їхати і стріляти, то не в моєму стилі. That's not my style. Та це не мій стиль, типу, їхати стріляти, та ви смієтесь зараз. Ви смієтесь, я на Enter не попав. Ви тупо смієтесь, так?
Come on, then. Let's get back to the others.
I don't feel too good.
You'll be fine.
Гаразд. Ну я не можу просто їхати і стріляти, то треба мати
It's just like a dog fight.
You knew a fella? Got bit by a dog.
мегамозок.
Died an hour later.
You ain't gonna die. Not yet.
Ото вовки не дають нам спокою. Я вам кажу, тут ще така музяка.
Up there! Get the hell out of here!
Іди сюди, шакал смердючий, господи. Шакалячий експрес.
More coming in on the raft.
Хтось вбив шакала, то не я. Тепер я. Капець.
You see any more, Arthur?
Don't think so.
Відбились від шакалів, капець.
Jesus.
You still with us, Marston?
Нас шакали чуть не
Just about.
You're gonna be okay.
віддерли тупо просто.
We have some shelter now.
Як почали гавкати,
Thanks for coming for me.
Of course.
ох.
That bullet in Blackwater, now this.
Капець.
You had a hell of a time.
And Arthur always says, I'm lucky.
Та, він. Він каже, розповідає от якраз історію, що родом з Блеквотера, а Блеквотер то ж був в першій частині РДР.
None of us are lucky right now. Should ride in the water for a bit. Try to lose a scent. Don't want to leave a trail right back to camp.
Але я першу частину не знаю, чи буду записувати, бо я хотів її записати, признаюсь, ну там
You know, we're gonna need to come up with a better story for that scar.
So, freezing, bleeding, easy.
немає. Але там немає ні англійської мови, ні української, тому
Here, let's cross to the left.
я скіпнув цю гру, я намагався того року її записати, але я скіпнув.
Yeah, come on. Let's push hard and get back.
Типу того.
See those buildings up ahead, John?
Я не знаю, може вдасться, може щастя усміхнеться, то запишу, то десь знайду та й запишу.
That's where we camp. Nearly there.
Come on! Someone help John down off this horse.
Can we get some help here?
Ми прибули, так. Ми прибули. Угу. Бідний Марстон.
Can we get some help? I need some help here.
Come on, help him down.
You're alive! You're alive!
Come on, here we go. There we go.
Добре.
Ay, careful, idiotas! It's his leg.
Oh, come on, let's get you warm.
Окей.
Thank you, thank you.
Ми врятували Марстона. Що буде далі?
We have been running for weeks. We found shelter and been resting here in some old abandoned mining town while we wait the thaw.
А, той далі говорить сам з собою.
Hardly the spring I had been hoping for.
Ну, господи, ну і місія була. Ой, ні, чуваки, це буде демо-серія, вибачте. Я щось не можу довго записувати, мені ж треба Crysis записати, іншим разом якось пройдемо повністю. Скільки було, стільки було. Коротше, то було проходження по грі RDR 2. Ви були на ігровому каналі Rener Play, з вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте, папа. Продовжимо ще, буде ще.